Вітаю на курсі про самооцінку та самоцінність «Я окей». Мене звати Наталія Репецька, я клінічна психологиня. Працюю в методі когнітивно-поведінкової терапії та схемотерапії. Про що цей курс? Цей курс про любов до себе, про стосунок з собою, про те, щоб ви справді могли бути собі підтримкою. Бо, знаєте, так часто люди не вміють цього робити, нас ніхто того не вчив. І сьогодні є дуже багато інформації про те, як любити себе, як турбуватись про себе, але ніколи не попадає всередину нас. І часто мої клієнти на терапії кажуть, що я знаю, що себе треба любити, а як це? Я не відчуваю цього всередині. І тому цей курс саме для того, щоб ви навчилися будувати з собою стосунок, як з найріднішою людиною, щоб ви навчилися відчувати, практикувати внутрішню любов до себе, відчувати цінність і справді, так ми кажемо, бути собі другом. Як цей курс побудований? Він побудований таким чином, що в нас буде вісім модулів, по кожному, по завершенню кожного модуля буде домашнє завдання. Саме для того, щоб ви не просто знали, а могли практикувати здобуті знання. І справді, щоб це інтегрувалося в ваше життя, і щоб ви могли жити те життя, яке ви хочете жити. Знаєте, справді в нашому житті є дуже-дуже багато викликів, але є дуже сумно, коли людина, маючи таку дуже умовну самооцінку, нездорову самооцінку, не чує це окей, вона не може робити того, про що мріє. Наприклад, вона каже, я гірша за інших, чи гірший за інших, я тупіший, я дурніший, я не буду цього пробувати навіть. І, відповідно, людина не може розвивати свої таланти, йти до своїх цілей. І це дуже сумно. Тому цей курс саме для того, щоб ви могли бути собі другом. І ми покроково цьому навчимося. І на цьому курсі, знаєте, я як експерт з ментального здоров'я, та моя роль бути таким гідом для вас, але ви експерт в своєму житті. І так як ви знаєте себе, так ніхто не знає. Тому зараз я встану і покажу вам, як ми будемо рухатися впродовж усього курсу, бо це справді така неймовірна мандрівка і неймовірний маршрут до себе. Тож давайте зараз разом з вами станемо і вже повправляємося. Тож давайте зараз разом подивимося, який маршрут ми пройдемо. Уявімо, це ваша точка А. І в ній ви можете почувати справді себе дуже пригнічено.
Ви можете не вірити в себе, ви можете відчувати навіть депресивний певний стан. Та вам може бути сумно від того, що ви не можете реалізовувати себе в житті, що ви відчуваєте свою дефективність, свою нецінність, ніби меншовартість, що ви якийсь не такий, не така, не вартий любові, поваги. І це дуже болючий стан. Вам може бути в цій точці дуже-дуже самотньо, бо ви можете не наважуватися йти до людей в цьому стані, бо хто ж мене полюбить таким, і ви уникаєте. У вас навіть може бути соціальна тривога, та ви можете боятися комунікувати з людьми і почувати внутрішньо справді таку глибоку самотність. І це наша точка А, з якої ми будемо з вами разом вирушати. Та? Ми будемо йти разом з вами. Ви будете теж йти разом зі мною, бо я, пам'ятаєте, експерт з ментального здоров'я, в мене є добра карта, в мене є розуміння, як прийти в цю точку Б, в мене є ка пе те, техніки, та? А ви своїми ногами, бо це ваше життя, і ви є творець свого життя, ви будете йти разом зі мною. Тобто я вас приведу до цієї точки. Тож наша точка Б приготувалися, ми так перейдемо в сторону, і вона буде символізувати, що ви будете почувати свою цінність просто тому, що ви є. Вам нічого для того не треба буде робити. Ви є цінні просто тому, що ви є. І ви будете не лише це знати, ви справді зможете це відчути всередині себе. Ви будете відчувати самолюбов, самоповагу, самопідтримку. Ви станете по-справжньому тою людиною, яка буде вас вболівати за вас, підтримувати. І коли ви будете робити помилки, бо то дуже нормально, я помиляюся, я теж можу щось не знати, не вміти. Ми всі люди. І кожен з нас та, робить помилки, це нормально. Але ви навчитеся не осуджувати себе за це, не критикувати, не гнобити. А ви навчитеся бути собі справді як найкращий друг у світі. Ви будете бути собі підтримкою тоді, коли вам буде важко. І ми навчимося цього. І це можливо. І це неймовірно гарний стан. І тоді вам захочеться йти до людей, розвиватися з цього стану, жити своє життя так, як ви хочете його жити, по-справжньому. Я сподіваюся, вам подобається ця мандрівка до себе. Тож, поїхали далі. Отже, то що вам потрібно для того, щоб пройти цей курс і взяти з нього максимум користі? Бо я дуже вболіваю за кожного з вас, щоб ви справді взяли побільше цінного для себе і змогли це внести в своє життя, і змогли це вбудувати в своє життя, і щоб воно дійсно вам служило, ті техніки, ті практики, які ви здобудете. Тож вам потрібно тихе місце, комфортне місце. Коли ви будете дивитися модулі, потурбуйтеся, щоб вас ніхто не відволікав, вимкніть телефон та візьміть собі свій класний щоденник, блокнот, записник, та, в якому ви любите щось писати, або придбайте собі. Потурбуйтеся про себе, щоб у вас був, може, чай, якийсь смачний, теплий напій, або те, що ви любите. Зробіть собі ту атмосферу, щоб ви справді могли бути стишені І максимально чути і засвоювати цю інформацію, та щоб воно проникало, знаєте, вам не тільки в голову, як інформація, а теж в душу і серце. Я від себе зроблю все для того, щоб вам максимум передати своїх знань та свого досвіду чотирнадцять років роботи в психотерапії з людьми. І я знаю, як це бути не просто жити, коли ви не відчуваєте внутрішньої цінності. Я знаю, як це боляче, яка це внутрішня пустка, самотність, пустота, відчай і дуже часто депресія. Тому я хочу кожного з вас огорнути, знаєте, так справді підтримкою, любов'ю і таким щирим вболіванням, бо я вірю, що кожна людина і кожен, хто зараз сидить перед цією, ці, цим екраном, він справді цінний і заслуговує жити своє життя, як і кожна людина, просто бо ми є, є і ми є цінні вже. Я хочу, щоб ви це справді, знаєте, відчули і змогли далі жити з тим. Тож, гарної вам дороги, подорожі нам разом, та ми будемо йти разом цією дорогою. І пропоную переходити до першого модуля.